Вітаю всіх, вісімнадцяте лютого. Давайте в цьому відео розберемо, подивимося, да, чи дійсно захищають наш, наше небо на винищувачах F шістнадцять американські ветерани. Українське небо захищають американські і нідерландські пілоти. Вони в Україні вже керують винищувачами F шістнадцять. Це пише французьке видання. Трамп відправив ветеранів В П С США захищати повітряний простір над Києвом і західною частиною України. Станом на зараз сформовано, сформована окрема ескадрилья, яка патрулює та успішно збиває російські ракети та дрони. Особливо Київський регіон, тому що, ну, ви ж розумієте, да, що ціль Росії була повністю, повністю відріз, відрізати Київ та Київщину від світла, води, тепло, в общем, від всього, да, від всіх ресурсів. І вони хотіли цим здобути перемогу, але, ну, але я думаю, що всі їхні плани підуть під три чорти. Ну, давайте спитаємо. Ну, ви ж бачили вчорашній масований обстріл. двадцять із двадцяти ракет збили. Тільки не збили балістику, тому що Зеленський казав, що нам потрібні ракети до Петріот. А це все, а це все, ну, по-перше, воно дуже коштовне, а по-друге, ну, в общем, запитаємо про, про балістику, запитаємо про ось це, чи це правда. Вчора Ігнат вийшов, сказав, що ні, це неправда. Повітряні сили, що це все наші збивають. Дрони теж дуже добре позбивали, вони навіть не вспіли долетіти, оця вся хмара не вспіла долетіти до західної частини України. Ну, там тільки прорвалися якісь там, да? Ладно, давайте. Це правда, що українське небо, Київ, Київщина і західна частина України захищають пілоти, американські і нідерландські пілоти на F шістнадцять. Це правда? Це правда? Я б не сказала, що це правда. А ну зараз, це правда? Захист, Європа, світ, правосуддя.
Хитрість. Хитрість для Росії, неочікуваність для Росії. Дивіться, як воно показує. Воно показує дуже дивно. Чи це правда? Перше, перша відповідь. Ні, це не зовсім правда. Чи є ці пілоти в Україні? Да, вони є, вони по відлюднику, тобто приховані. Або вони нещодавно сюди, да, приїхали і тільки починають м, сформовувати якісь там ці ескадрилі. Ну, в общем, тільки починають якось працювати, да, по відлюднику, таємно, тишком-нишком. Також я б сказала, що, можливо, Україна отримала не тільки F шістнадцять, а ще і інші літаки, які збивають і дрони, і ракети. Тобто таке відчуття, що в Україні, в Україні стало більше літаків. Захист від світу по правосуддю. Дивіться, тут якась відповідь, вона неоднозначна. Чи реально, я ще раз кажу, чи реально є це правда? Ні, це не зовсім правда. Чи є ці пілоти? Да, вони є. Можливо, вони наших тренують. Я думаю, що Україна отримала більше літаків. А ну, давайте спитаємо. <clears throat> А ну-ка, покажіть, будь ласка, Україна отримала. Ну, тобто в Україні, в Україні е, повітряні, повітряні сили України е, отримали, як правильно спитати? Тобто в, в Україні стало більше е, літаків, військових літаків, які збив, е, можуть збивати ракети і дрони. Стало більше цієї м, техніки. Угу. Ну, відповідь так. Да, перемога. Да, перемога по хитрості. Да, скоріш за все, Україна просто отримала і про це не казала. Як знаєте, завжди там казали, ой, ми там отримали п'ять F шістнадцять, ой, ми отримали десять, ой, ми повинні отримати ще п'ятнадцять скоро. Все, все приховано, отримали, то й отримали. Більше літаків, да, стало більше літаків, наші краще збивають. Я не думаю, що прям там були американські пілоти, і вони оце все позбивали. Я думаю, що просто Україна отримала літаки, не тільки F шістнадцять, а збивали наші хлопці. Давайте ще раз питаємо, чи це правдива інформація, що в Україні створили <clears throat> окрему ескадрилью F шістнадцять і американські, і нідерландські пілоти. Це правда, що вони вже створили цю ескадрилью і вони вже збивають цілі? Ну, це США, Україна.
Башня, зв'язані руки. М, Розумієте, що? Чи йде до цього підготовка на майбутнє, як гарантія безпеки? Так, це може бути на майбутнє, як гарантія безпеки. Але те, що вони зараз тут все позбивали, американські ці е, ветерани, я би сказала, що ні. М, Ну ні, ні. Це збивали всі наші. Просто Україна отримала більше літаків. Все, це така відповідь. Давайте спитаємо за балістику. Тому що від балістики страждають, ну, ви знаєте, які міста, да? Київ, Дніпро, Харків, е, Суми, Чернігів, е, ну, тобто пів України. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Так, а ну-ка, Україна, м, давайте зараз спитаємо. Давайте на сьогоднішній день, що в Україні, чи є в Україні е, зброя, яка збиває, яка, бо- м, яка може збивати балістичні ракети? Чи є вона зараз, да, ця зброя? А, Виробництво. Дуже коштовне виробництво. Або замов, або ми замовили за великі кошти, і воно зараз, ну ось виробництво е, виробляється, да? Ну, ось П П О в нашій родині є. Да, є. Можливо, невелика кількість, але як замовили, ось замовили, і воно виробляється, да, для нашої перемоги, для нашого захисту, тому що це дуже важливо. А ну-ка, покажіть, будь ласка, Україна в найближчий час е, зможе покращити показники збиття балістики в різних регіонах, ну, в, в різних областях? Сім'я. Знов те ж саме. Замовили за великі кошти, воно виробляється і прийде таємно в Україну. Ну, моя відповідь так. В принципі, так. Тому ось, ви знаєте, я не дуже довіряю практично всім виданням. Ну, не те, що не довіряю, я їм не вірю. Вони пишуть е, те, що, те, що їм замовили, те, що їм вигідно, за те, що їм заплатили. Ну, коротше. Тому ось стосовно ці, цієї інформації французького видання, я би сказала так, що збивали наші на наших же літаках, які Україна отримала, в бі-, ну, тобто в більшої, тобто в нас з'явилась більша кількість цих літаків, тому і показники збиття набагато кращі. Ось так.